Дводенний тренінг із цифрової доступності стартував в Івано-Франківську. Подія об'єднала сотню учасників із різних куточків України. Як усе відбувалося, дивіться в наступному сюжеті.
Як створювати цифровий контент, доступний для всіх користувачів, зокрема для людей з інвалідністю. Про це розповідали на тренінгу із цифрової доступності. Учасникам показували приклади адаптованих сервісів та ділилися практичними інструментами.
Послуги були розроблені без дотримання правил доступності. І тепер багато є інструментів, які начебто спрощують людям життя, але люди з інвалідністю не можуть ними скористатися. Тому дуже важливо саме впроваджувати цифрову доступність, щоб цифрові послуги вони були дійсно доступні для всіх, щоб і незряча людина могла ними скористуватися, і людина з порушеннями моторики, і там, когнітивними порушеннями, незалежно від наявності чи відсутності порушень. Важливо, щоб всі могли скористатися цими цифровими послугами.
До навчання із цифрової доступності долучилося близько сотні представників державних установ та органів місцевого самоврядування. Частина учасників працювала офлайн, інші – онлайн.
Навчаємо державних службовців та посадових осіб органів місцевого самоврядування в різних обласних центрах, як робити офіційні сайти, мобільні застосунки доступними для усіх людей в Україні, незалежно від того, чи є у них порушення, чи будь-яка форма інвалідності, чи ні. Тобто ми намагаємося донести думку, що веб-доступність – це те, що потрібно усім, для того, щоб усі могли користуватися сайтами без обмежень.
Організатори наголошують, цифрова доступність – важлива складова якісного сервісу. Вона дозволяє усім громадянам, незалежно від їх можливостей, повноцінно користуватися державними послугами онлайн.
Коли ми подаємо інформацію на сайті, вона має бути доступною для усіх, навіть якщо це графік, якщо це інтерактивна мапа або ж зображення. Варто попіклуватися про те, щоб навіть незрячі люди могли з опису, з альтернативного тексту зрозуміти, яка ж інформація подається у вигляді зображення. Це дуже важливо, якщо, наприклад, у період вимкнення світла, якщо інформація подається лише у вигляді графіку, то ми зрозуміло, що ми одразу обмежуємо людей, у яких є порушення зору, в доступі до цієї інформації.
Ініціативу реалізує програма розвитку ООН в Україні за фінансування Швеції.